Відомо, що 18 червня депутати схвалили закон, в якому передбачили бронювання до 25% працівників підприємств. Крім того, у Раді зареєстрований законопроект номер 11331, який містить норму про економічне бронювання. А ще 17 червня зареєстровано ще три альтернативні законопроекти. Тож вважаємо, що за такої кількості проєктів економічне бронювання все ж буде. Вітаю! У свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Отже, які умови економічного бронювання прописані в основному законопроекті номер 11331? Бронюванню підлягають військовозобов'язані у господарюючих суб'єктів, які за кожного заброньованого працівника щомісячно сплачують до державного бюджету збір за бронювання військовозобов'язаних, встановлений Податковим кодексом України, та у яких відсутня заборгованість з виплати зарплати та зі сплати податків, зборів і обов'язкових платежів. ФОП та або інші його наймані працівники мають право на бронювання за умови, якщо обсяг доходу ФОПа протягом календарного місяця становить не менше трикратного розміру збору за бронювання військовозобов'язаних, встановленого Податковим кодексом України. ФОП вів господарську діяльність протягом попереднього річного звітного періоду. Особливості ж бронювання має визначити Кабмін відповідним порядком. Скільки ж становитиме збір? Суму збору прописали в законопроекті номер 11332. Він дорівнює розміру 1200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 20 400 гривень для суб'єктів господарювання, які бронюють. До речі, до цього законопроекту є вже альтернативний 11332 прим. 1, і в ньому збір становить також 1200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, але вже для ФОП, які здійснюють бронювання. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну і коротко про альтернативні законопроекти. За номером 11331 прим. 1 бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу на підприємствах, установах, організаціях, де середньомісячна заробітна плата військовозобов'язаного працівника становить не менше 12 прожиткових мінімумів для працездатних осіб на 1 січня календарного року. Це 36 336 гривень. Та відсутні зарплатна і податкова заборгованості.
А за проєктами номер 11331 прим. 2 та 11331 прим. 3, окрім умови середньомісячної зарплати для юросіб, також встановлюють додаткову умову для ФОПа. Він має бути зареєстрований підприємцем не пізніше, ніж за 6 календарних місяців до набрання чинності закону України про засади державної промислової політики. І обсяг його доходу протягом календарного місяця становить не менше трикратного розміру збору за бронювання військовозобов'язаних. Економічне бронювання, схоже, рано чи пізно запровадять. Деякі варіанти такого бронювання дають надію ФОПам бути заброньованим та забронювати своїх працівників. Звичайно ж, при дотриманні певних умов. Із запропонованих варіантів бачаємо, що юрособа має сплачувати збір за кожного заброньованого 20 400 гривень. Не повинно бути заборгованості із зарплати і податків. І як додаткова умова середньомісячна зарплата має становити 36 336 гривень. ФОП повинен мати місячний дохід 61 200 гривень і мав вести господарську діяльність протягом попереднього року. І додаткова умова – має бути зареєстрований підприємцем не пізніше, ніж за 6 календарних місяців до набрання чинності цього закону. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглянути безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!